Українські воїни щодня і щохвилини боронять нашу державу і б'ються за її майбутнє. А що ж держава? Чи достатньо Україна поважає своїх захисників та захисниць? Друзі, вітаю! Мене звати ЛІЛІЯ ПАШИННА, і у цьому блозі ми розберемо кілька державних програм для військових та їхніх родин. В Україні діє державна програма забезпечення доступним житлом. Ще у грудні 2018 року уряд ухвалив порядок надання державної підтримки та забезпечення громадян доступним житлом. Військові мають право на 50% компенсації від вартості придбаного або збудованого житла за рахунок коштів державного бюджету або ж передбачена можливість пільгового чи іпотечного кредиту на дах над головою. На цю опцію від держави можуть розраховувати ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни та члени сімей загиблих. Наприклад, якщо ви військовий, який хоче купити житло вартістю 1 мільйон гривень, і у вас відразу є вся сума, то тоді держава погасить 50% від вартості житла. Але якщо всієї суми у вас немає, наприклад, ви накопили 100 тисяч гривень, а квартира коштує мільйон, то тоді ви претендуєте на отримання пільгового іпотечного житлового кредиту. Відповідно, ветерани війни та люди з інвалідністю через бойові дії можуть взяти житло в іпотеку під 3% річних. Тобто іпотека під 3% – це та програма, назву якої ви, мабуть, чули – єОселя. Умови цієї програми чіткі та зрозумілі. Пільгова ставка на весь термін кредиту 3%, максимальний строк кредиту 20 років, мінімальний початковий внесок 20%. Взяти іпотеку можна у банках учасників програми Ощадбанк, Приватбанк, Глобусбанк, Укргазбанк, Скайбанк. Кілька слів про вимоги на момент погашення кредиту. Військовому має бути не більше 70 років. Також до участі у програмі «єОселя» можуть долучитися військові, які не мають власного житла, або ж воно менше ніж 52,5 квадратні метри плюс 21 квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї додатково, або ж це житло повинно бути розташоване в районі бойових дій або на тимчасово окупованій території. Втім, не лише придбати і збудувати житло допомагає держава. Офіцери, сержанти, старшини, рядові, курсанти військових навчальних закладів та військових навчальних підрозділів цивільних вишів, крім знижки на придбання житла, військовослужбовці можуть отримати компенсації за оренду. Розмір грошової допомоги залежить від населеного пункту, де винаймається нерухомість, а також кількості членів родини, що там проживають. Сума, звісно, не дуже велика, але принаймні щось. Наприклад, в місті Києві це 3800 гривень на місяць. Розмір цієї компенсації встановлює Міноборони.
До слова, призовникам на час мобілізації така допомога не виплачується. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь, шерте це відео між нашими ветеранами.